Він гідно захищав кордони країни, бо ще з дитинства мріяв стати військовим. Віталій Матичак – український захисник та учень Тернопільської школи номер 27. В листопаді 2021 року, коли йому виповнилося 18 років, він підписав контракт на службу і вступив до лав Збройних сил України. З початком Великої війни хлопець був у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Брав участь у боях на Київщині, Житомирщині, Луганщині та Донеччині. Матір героя пригадує, син завжди був веселим і цілеспрямованим.
Завжди все хотів дивитися, хотів бути військовим, хотів сім'ю забезпечувати. Ну, думав за майбутнє, скажімо так. Тяжко говорити. Просто хотів бути військовим. Він любив дуже форму любив, йому та форма йшла.
9 жовтня 2022 року Віталій відзначив своє 19-річчя і з нетерпінням чекав на відпустку, яка мала стати для нього особливою. 10 листопада він планував одружитися та створити міцну сім'ю. Проте цим планам не судилось здійснитися. 15 жовтня 2022 року захисник віддав своє життя за волю та незалежність України, виконуючи бойове завдання під Бахмутом.
Сьогодні хочу сказати слова великої поваги, скорботи і вдячності батькам за виховання сина, героя і патріота. Ніякі слова не здатні закрити ту рану, яка залишилась після смерті сина. Але ви маєте знати, що Віталій загинув недаремно.
Аби про відвагу та силу волі юного захисника пам'ятав кожен та про його героїчний вчинок розповідали майбутнім поколінням, на фасаді 27-ї школи, де навчався герой, відкрили меморіальну дошку.